У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 7637, який пропонує зниження виплат народним депутатам. Тобто пропонують знизити зарплатню депутатам. Якщо дослівно, то за цим законопроектом зарплата народних обранців на період війни може бути зменшена. Цей законопроект зареєстрував позафракційний депутат Антон Яценко. Що він пропонує? На період дії воєнного стану скасувати всі зарплати та пільги для народних депутатів, а також знизити їх зарплату до мінімальної. Тобто, розумієте, так, що мінімальна зарплата зараз становить 6500, плюс зняти всі пільги з депутатів, зняти якісь надбавки і так далі. Тобто отримувати голу середню зарплату, так, мінімальну, пробачаюсь, мінімальну зарплату в 6500. І ось тепер питання, цікаво, а чи приймуть цей закон? Тексту законопроекту, на жаль, поки немає на сайті Верховної Ради, проте сам документ вже є, і депутати рано чи пізно будуть змушені його розглянути. Ще до появи цього законопроекту 10 червня на сайті Президента України з'явилась петиція, в якій також пропонується знизити зарплати депутатам та міністрам. Автор петиції пропонує встановити оклад найвищих чиновників та нардепів на рівні офіційної мінімалки. Причому не лише на час дії воєнного стану, а й ще на 2 роки після його скасування. Автор петиції пояснює свою ініціативу тим, що в скрутні часи влада має бути разом зі своїм народом, а тим більше депутати, і так вони, ну скажімо так, люди не бідні, тому цілком можуть перенести це зниження зарплати. Чого не можуть перенести прості українці? І то їм не можуть підвищити на 200 гривень. Розумієте, зараз йде ось ця така на 200 гривень всього лише не можуть підвищити. Тобто, ну, добре, про це помовчу поки. Автор петиції пише: депутати люди не бідні, потерплять. Також слід заборонити нарахування премій, надбавок за тяжку працю, за дуже тяжку працю, скасувати всі пільги, терпіти мають усі, а не лише прості люди. Дякую. Саме так написав автор петиції. Втім, дякувати законодавцям поки що передчасно, хоча петиція вона вже набрала 31 тисячу підписників, і Зеленський має розглянути обов'язково цю петицію. І ось я вважаю, що, скоріш за все, ось цей закон Яценко став просто такою депутатською відповіддю на звернення людей. Тобто, коли його будуть розглядати, це невідомо, але, скоріш за все, це вже така маленька відповідь ось на цю петицію. Однак, враховуючи швидкість проходження деяких законопроєктів через парламент, ймовірно, що просто черга до нього дійде вже взагалі після війни. Таке теж може бути. При цьому депутати вже знайшли собі можливість підвищити виплати під час війни. Говорять, що таке підвищення воно заплановано за рахунок перерозподілу, просто перерозподілу бюджетних видатків на раду. Зазначу, при цьому не можуть підвищити людям, ще не зрозуміло, чи підвищать мінімальну зарплату на 200 гривень всього лише. Депутати уточнили, звідки ж будуть брати собі гроші ось це на підвищення. За рахунок коштів міжнародної допомоги, яка надходить до України. Тобто, розумієте, міжнародну допомогу надають далеко не всім простим українцям, але депутатам, бачите, треба ось за рахунок міжнародної допомоги собі підвищити зарплатню, мало їм. Не підвищували їх за рахунок залучення додаткових грошей з бюджету. Виплати нардепам можуть бути збільшені лише за рахунок перерозподілу коштів, передбачених бюджетом на фінансування Верховної Ради. Ось так кажуть. В повідомленні йдеться про те, що українські ЗМІ опублікували інформацію про підвищення зарплат народних депутатів, помилково вказавши джерело походження грошей. Тобто, бачите, як вийшло. Сказали, що за рахунок міжнародної допомоги, а виявилося, що просто через розподіл коштів, так, на Раду. Мовляв, депутати мають намір підняти собі виплати за рахунок грошей міжнародної допомоги, яка надходить до України. Проте прес-служба апарату Верховної Ради частково спростувала одразу цю інформацію. Тобто депутати справді дозволили виплачувати собі не голу зарплату, а з надбавками. Але ці надбавки вони фінансуватимуться виключно за рахунок перерозподілу бюджетних видатків на Раду і ніякої міжнародної допомоги. Тобто постанова, ухвалена Верховною Радою, лише регламентує порядок використання коштів, вже виділених на утримання парламенту. Фактично, ось як пояснює прес-служба парламенту, фактично прийнятою 19 липня Верховною Радою України постановою про фінансове забезпечення діяльності народних депутатів України встановлено порядок використання перерозподілених коштів. Виконання цієї постанови не вимагатиме додаткових фінансових та матеріальних витрат за рахунок державного бюджету України. Звичайно, було б непогано, Якби парламентська служба давала ось такі роз'яснення щодо резонансних рішень Верховної Ради не навздогін публікаціям у ЗМІ, а перед ними. Тобто, щоб журналісти просто могли черпати достовірну інформацію саме з перших рук. Щоб потім журналістів не звинувачували в тому, що вони дають неправдиву інформацію. Але що буде щодо відповіді на петицію стосовно зменшення зарплати депутатам, це буде цікаво і стосовно цього закону. Побачимо, закон, скоріше за все, не приймуть, а петицію, можливо, розглянуть після війни. Не знаю, це моя така думка. Як буде насправді, побачимо. Пишіть, що ви думаєте щодо цього.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.